Захотів зірвати квітку, а вона його вкусила за гума і полетіла. Що за квітка це була? Це не квітка. Я дуже вдячна проекту «Ти переможець» за можливість взяти участь у е, психологічному розвантаженню діток, які постраждали під час війни. Арт-терапія стала для мене новим хобі у моїй педагогічній діяльності. Е, Це дало мені можливість е, більше заглянути у дитячу душу, у її внутрішній стан, допомогти діткам і їхнім батькам е, зняти елементи тривожності, більше, щоб вони між... За кілька місяців наших занять у проєкті я переконалася, що кожній дитині потрібна любов, підтримка, тепле слово, а особливо тим діткам, які перебувають в умовах вимушеного переселення, і тим діткам, батьки яких захищають нашу державу. Вони повинні знати, що вони не самі, що є люди, які можуть і допомагають їм пережити тривожні моменти, що вони можуть довірити якісь свої потаємні думки. І е, я вдячна Черкаси Ротарі Центр клубу і Черкаси Ротарі клубу «Синергія» за можливість бути корисною у такий важливий час для нашої держави.